Вітаю шанувальників виноградної лози. Сьогодні у нас двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Мій виноградник знаходиться в селі Червона, це Київська область. По деяким причинам я в сезон двадцять третього двадцять четвертого року не зумів повністю укрити свій виноградник, і тому декілька сортів залишилося без укриття. Три сорти, які в мене були найперші, це Галбена Нову, Подарок Запорожжю і Д двісті, які я, з яких я починав вирощувати виноград, це десь років дванадцять назад. Вони районовані в нашій місцевості. Я думаю, що значить, вони вже адаптувались до тих морозів, які у нас були. І ще два сорти, це Кеша і Суперплевен, які я не вспів укрити на зиму, які я купляв і садив пізніше. Значить, хочу перевірити на морозостійкість. Вже в цей сезон двадцять третього двадцять четвертого років була температура повітря мінус шістнадцять, мінімальна, напевно, мінус вісімнадцять градусів. От. І основна задача — це перевірити, наскільки моя лоза визріла, як заложилася брунька і чи витримали мої сорти винограда, значить, дану мінусову температуру. Значить, тому я нарізав з тих сортів черенків, кожним про підписав, значить, на спивних таких е, бочонків маркерів, е, зав'язав для того, щоб е, бачити, який сорт винограда. Це дуже зручно, от, і недорого, тому рекомендую таким чином робити маркування. Е, я стандартно підготував лозу. Значить, на одному покажу прикладі, що я робив. У мене такий непоганий германський секатор є, доволі якісний, якісний метал. Значить, я обрізав, освіжив, значить, нижче нижньої почки десь сантиметрів півтора, осліпив нижню бруньку, зробив бороздочки для того, щоб можна було краще, було б легше корінцям виходити. От, залишив по деякі, де одну, де дві бруньки, верхню частину запарафінував, для того, щоб не виходила влага. І ставлю на пророщування. Основна задача — це перевірити, чи даний мороз Пов- на вплинув на те, що по весні чи розпуститься брунька, чи, чи визріла лоза, лоза. Тому ставлю на пророщування і будемо чекати, чи дві неділі, три неділі будемо разом чекати, чи яким чином чи заявлена морозостійкість цих сортів чи є наявною, і чи основна задача — це перевірити, чи не замерзли мої бруньки. Так що будемо слідкувати разом. Чи дякую всім <laughs> за перегляд. Який буде результат, подивимося пізніше разом. Дякую.